Перший день останнього зимового місяця – середа, перше лютого. Це Капрі Ньюз, і в студії з вами сьогодні Владислав Кухлевський. Під час цього інформаційного випуску пропоную поговорити на наступні теми. На Донеччині поліцейські одночасно знищили двісті снарядів до градів.
За минулий рік було виявлено понад три тисячі чотириста боєприпасів, які були також знищені у зв'язку з тим, що вони знаходились в вкрай небезпечному стані.
Майже сорок гривень за півлітра. ка пе «Покровськводоканал» закупили молоко за ціною у два рази вище ринкової.
На даний момент ми маємо молоко жирності два і п'ять відсотків, пів літра вмісткість, фірма «Волошкове поле», коштує вісімнадцять п'ятдесят.
Учнівські олімпіади та робота консультаційних пунктів. Як у Мирнограді відбувається навчальний процес.
За минулий тиждень у нас із громади виїхало п'ять учнів, але повернулося шість. Таким станом на одного учня стало більше.
Чи можливо у Покровську обміняти старі лампи на нові?
Щоб обміняти лампочки, потрібно бути громадянином України старше вісімнадцяти років, принести п'ять лампочок розжарювання, надати паспорт, е, ідентифікаційний код і також, також номер телефону свого.
Як перевести виплати по субсидії з пошти до банківської установи?
Бути зареєстрованим на веб-порталі, авторизуватись в особистому кабінеті на порталі, використовувати кваліфікаційний електронний ключ.
У Новогродівці незабаром розпочнеться дев'ята хвиля видачі гуманітарної допомоги. З початку року до Покровського РУП надійшло п'ятдесят чотири звернення з приводу домашнього насильства.
Хотілося б звернутися та закликати не замовчувати випадки насильства та своєчасно звертатися за допомогою до найближчого відділення поліції.
Герої не вмирають. Телебачення Капрі розпочинає проєкт пам'яті. Традиційно на початку нашого інформаційного випуску говоримо про оперативну ситуацію в області від поліції Донеччини. Окупанти здійснили вісімнадцять вогневих атак. Поліцейські фіксують наслідки російських обстрілів. Постраждали десять населених пунктів: міста Авдіївка, Бахмут, ес ем те Велика Новосілка, села Клебан-Бик, Багатир, Уманське, Дачне, Парасковіївка, Времівка, Іванівське. Ворог застосував ер ес зе ве «Град», «Смерч», артилерію, міномети, танки. Пошкоджено п'ять житлових будинків, лікарню та аптеку. Смерчами та градами рашисти накрили Волноваський район, влучили в інфраструктуру. Інформація щодо жертв не надходила. З реактивної артилерії окупанти обстріляли Бахмут, поцілили в багатоквартирний будинок та аптеку. Загинули цивільні мешканці. Також є травмовані, серед них дитина. Внаслідок ворожих атак маємо вбитого у Парасковіївці. Поліцію та ес бе у відкрито кримінальні провадження.
Сьогодні вранці обстрілів зазнали Слов'янськ та Краматорськ. У Слов'янську ворожа ракета попередньо С триста влучила на територію приватного підприємства, яке займалося виробництвом мебелі. Постраждали цехи та автомобіль охоронця. За інформацією керівництва міської військової адміністрації, обійшлося без жертв. У Краматорську ракета прилетіла на кладовище. Інформації про постраждалих не надходило. Нещодавно на Донеччині поліцейські одночасно знищили двісті снарядів до градів. Подробиці дивіться у нашому наступному сюжеті.
Нещодавно декілька днів поспіль мешканці Покровської громади чули гучні вибухи, які були схожі на звуки обстрілів. У поліції повідомили, що це були роботи з масштабної ліквідації боєприпасів.
Бойова частина ракети С триста веземо на полігон для знищення.
За минулий рік працівниками вибухотехнічної служби було виявлено та знищено близько трьох з половиною тисяч боєприпасів.
Відділ вибухотехнічної служби Головного управління Національної поліції Донецької області за дві тисячі двадцять другий рік здійснено виїздів понад тисяча чотириста. За минулий рік було виявлено понад три тисячі чотириста боєприпасів, які були також знищені у зв'язку з тим, що вони знаходились в вкрай небезпечному стані. Проведено понад чотириста одиниць профілактичних оглядів, понад п'ятсот виїздів було здійснено для оглядів місць подій по, по факту вибуху, по факту обстрілів.
Спільними зусиллями працівники поліції з працівниками Де Ес Ен Ес оперативно виконують дії, аби усунути наслідки прильотів та знищити небезпечні для життя людей боєприпаси.
Особовий склад задіяний практично на кожний обстріл. В деяких випадках, коли потребує допомога, дійсно ми працюємо спільно з Д С Н С по знищенню боєприпасів, по очищенню території від боєприпасів. Було здійснено роботу практично усіма видами ракет наземного базування, це «Іскандери», С триста установки з ракетами повітряного базування, це і Х тридцять один, це Х п'ятдесят дев'ять, це Х двадцять два.
На полігоні вибухотехніки проводять як тренування, так і знищують раніше виявлені боєприпаси. Цього разу одночасно було знищено близько двох сотень ракет «Град».
На даний час проводиться знищення великої кількості боєприпасів, а саме ракет до Ер Ес Зе Ве системи «Град». Цю роботу виконуємо ми спільно з інженерно-саперним полком шістнадцятого батальйону Збройних сил України. Понад двохсот одиниць самих ракет, які в небезпечному стані, і вони потребують їх знищення.
У той же час вибухотехніки закликають мешканців бути уважними та не торкатися невідомих предметів. У разі виявлення вибухонебезпечних снарядів, частин ракет, уламків дронів, негайно телефонуйте на спецлінію сто два.
Увага, розшук! Допоможіть встановити місцезнаходження зниклих чоловіків. Покровським районним управлінням поліції розшукується Мельников Олексій Миколайович, двадцять п'ятого нуль сьомого тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року народження, і Гасенко Ігор Миколайович, третього нуль першого тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року народження, які пішли з дому сімнадцятого січня дві тисячі двадцять третього року та до теперішнього часу їх місцезнаходження невідоме. Прикмети Мельникова Олексія Миколайовича на вигляд тридцять п'ять сорок років, зріст метр сімдесят, середньої статури, волосся світло-русяве, коротке, має помітні шрами на голові, хворіє на епілепсію, спостерігаються епілептичні напади та втрата пам'яті. Був одягнутий куртка темно-сірого кольору, шапка в'язана чорного кольору, спортивні штани темно-синього кольору, шльопанці темного кольору. Прикмети Гасенка Ігоря Миколайовича на вигляд сорок п'ять п'ятдесят років, зріст метр сімдесят, худорлявої статури, волосся темно-русяве, коротке з сивиною. Має помітний шрам над верхньою губою, відсутні зуби на верхній щелепі, хворіє на шизофренію. Продовжуємо розповідати нашим глядачам про темні схеми та зашкварні закупівлі, які відбуваються у Покровській громаді. Цього разу під прицілом нашої уваги опинився Покровськ-водоканал. Як комунальне підприємство закупило півлітрові пакети молока майже по сорок гривень за одиницю. Дивіться у нашому наступному сюжеті.
Журналісти телебачення Капрі неодноразово розповідали про зашкварні закупівлі за завищеними цінами, які проводять покровські керманичі. Це і генератори, які придбали Покровськ тепломережа та відділ освіти, і неякісні дрова по президентській програмі, і мікрохвильовки з грилями, і багато чого іншого. Сьогодні розкажемо про ще один зашквар, цього разу від дотаційного комунального підприємства «Покровськ-водоканал», який курує уже новий заступник Олексій Стебель. Люди змінюються, підходи до роботи – ні. Проаналізувавши систему публічних закупівель «Прозоро», ми з'ясували, що наприкінці минулого року водоканал уклав договір на закупівлю молока з покровським підприємцем Олексієм Диким. Вартість договору склала дев'яносто чотири тисячі вісімсот гривень. За ці гроші ФОП мав надати дві тисячі чотириста пакетів молока по півлітра жирністю два з половиною відсотки. Тобто ціна за один пакет склала тридцять дев'ять гривень п'ятдесят копійок. Так, вам не почулося, майже сорок гривень за півлітровий пакет молока. Традиційно моніторимо ціни в інтернеті. Тут придбати цей продукт можна від шістнадцяти гривень. Вирушаємо у магазини Покровська, аби перевірити ціни там. Бачимо, що і тут вони значно нижчі.
На даний момент ми маємо молоко жирності два і п'ять відсотка, Пів літра вмісткість, е, фірма «Волошкове поле», коштує вісімнадцять п'ятдесят.
Далі трохи математики. Якщо б керівництво водоканалу придбало молоко не по завищеним цінам у знайомого підприємця, а за ринковими, то могло б зекономити понад п'ятдесят тисяч гривень. Ба більше, що в інтернеті, що у магазинах за сорок гривень можна придбати цілий літр молока, тобто у два рази більше. Та, напевно, такі пропозиції ні керівництву водоканалу, ні заступнику, куруючому комунальний напрямок, ні самому керівнику міської військової адміністрації не цікаві, бо на них руки, як то кажуть, не нагрієш. А тепер декілька слів про того самого постачальника, який так вигідно поставляє водоканалу молоко. Як ми вже казали на початку, це Олексій Дикий з Покровська. І він активно співпрацює не тільки з водоканалом, а й з Покровською КЛІЛ, відділом освіти Покровської міської ради, управлінням соціального захисту, психоневрологічним диспансером. Ось, наприклад, з Покровською клінічною лікарнею у цього фопівця було укладено сімдесят шість договорів на майже один і два мільйона гривень на постачання різних продуктів. А відділ освіти назамовляв продуктів на більше ніж півмільйона гривень. Варто нагадати, що Покровськ водоканал завжди був дотаційним підприємством і з міського бюджету йому майже щомісяця виділялися мільйони гривень допомоги. Про вартість та якість води, яку водоканал надає людям, взагалі годі й казати. Ніякого розвитку, ніякої звітності, ніяких перспектив. І у той же час керівництво дозволяє собі під час війни заробляти навіть на такому товарі, як молоко.
Учнівські олімпіади та робота консультаційних пунктів. Як у Мирнограді відбувається навчальний процес? Деталі дізнайтесь просто зараз.
Мирноградські заклади освіти уже два тижні відпрацювали після канікул. На сьогоднішній день освітній процес у всіх школах проходить у дистанційному форматі.
Також функціонують пункти незламності на базах закладів освіти і там же організовані пункти консультацій. Вже відпрацьований як графік роботи консультацій закладів загальної середньої освіти, так і дошкільних закладів.
Те, що стосується дошкільних закладів освіти, то у консультаційних пунктах акцентують увагу на консультаціях батьків дітей старшого віку з приводу підготовки до школи.
А також організовані консультації вчителів-дефектологів, вчителів-логопедів, а також практикологів.
Також головний спеціаліст відділу освіти Мирноградської міської ради зазначає, що ведеться щотижневе відстеження руху учнів.
Наприклад, за минулий тиждень у нас із громади виїхало п'ять учнів, але повернулося шість. Таким станом на одного учня стало більше. В закладах дошкільної освіти повернулося до громади чотири вихованці і виїхало чотири.
Відстежують і рух педагогічних та технічних працівників закладів освіти.
Ну, тут майже у нас нічого не змінюється. Єдине, що буває там е, Працівники повертаються на деякий час додому, але якщо у них вже влаштовані вони десь в місцях евакуації, то вони виїжджають туди.
На минулих тижнях пройшли обласні етапи учнівських олімпіад, де брали участь і вихованці мирноградських закладів освіти.
двадцять восьмого числа була французька мова, один учениця опорного закладу з французької мови і два німецької мови. двадцять восьмого і двадцять дев'ятого прийшли перший і другий етап олімпіад з інформатики. П'ять учнів було запрошено. І хочеться зазначити, що олімпіади з інформатики завдання даються для учнів одинакові з восьмого по одинадцятий клас. І хочеться зазначити, що учні більш молодшої категорії, ну, показують високі результати.
За перебігом олімпіад можна було стежити онлайн і одразу дізнатися результати.
За попереднім аналізом, тобто що відстежувалося, учень восьмої школи одинадцятого класу має перший результат в області, всього із сорока восьми учасників.
Наступний тиждень для учнів закладів освіти буде досить продуктивним, адже відбудуться олімпіади з біології, математики, хімії, інформаційних технологій, географії та правознавства, на які запрошені двадцять три учні.
І двадцять шостого числа в пункті незламності на базі опорного закладу пройшов перший міський етап всеукраїнського конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт учнів-членів Малої академії наук України.
Знімальна група телебачення «Капрі» з Мирнограда спеціально для Капрі Ньюз.
другого та третього лютого у гуманітарному штабі ен ве ка номер сім міста Добропілля з десятої до тринадцятої нуль нуль буде видаватися гуманітарна допомога дітям ве пе о, які зареєстровані в громаді з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Для отримання допомоги необхідно надати паспорт одного з батьків, свідоцтво про народження дитини та довідки ве пе о. Чи можливо у Покровську обміняти старі лампи на нові економні? З цим питанням розбиралися мої колеги.
Енергоефективні лампи, які держава обіцяла видавати українцям в обмін на старі лампи розжарювання, вже доступні. Щоправда, не в усіх містах та регіонах. Зокрема, обміняти старі лампи на нові можна в обласних центрах, а також в містах Покровськ, Краматорськ та Кривий Ріг, окрім тимчасово окупованих Донецька, Луганська, Сімферополя та Севастополя. Пунктами обміну ламп стала Укрпошта. Кожен українець може отримати п'ять безкоштовних лед світильників в одні руки. Знімальна група телебачення «Капрі» вирішила дізнатись, чи запрацювала державна програма у Покровську та що потрібно для того, щоб здійснити обмін.
Розпочався обмін ламп у нас на відділеннях Укрпошти. Щоб обміняти лампочки, потрібно бути громадянином України старше вісімнадцяти років, принести п'ять лампочок розжарювання, надати паспорт, е, ідентифікаційний код і також, також номер телефону свого. І ми поміняємо, є лампочки з широким цоколем, є з вузьким.
Приходьте на Укрпошту.
До обміну приймаються справні лампи розжарювання. Обмін буде відбуватись у два способи.
Ви можете зареєструватися через Дію, прийти отримати лампочки. Також ви можете просто надати документи і отримати.
Так, до одного з відділень Укрпошти в Покровську надійшло тисяча шістсот сорок три лед-лампи. Люди за ними приходять вже другий день.
Вже побільше стало людей приходити. Учора та одиничні случаї були, сьогодні багато людей вже. По мірі тому, того, як інформація розповсюджується, люди приходять обмінювати.
Всі бажаючі можуть звернутися до відділення Укрпошти та здійснити обмін старих лампочок на нові. Укрпошта працює за таким графіком.
Працюємо ми з восьмої ранку до сімнадцятої години, з понеділка по суботу, в суботу до п'ятнадцятої години.
Якщо раптом після обміну нова лампа матиме брак і не працюватиме, її без проблем обміняють на іншу за наявності оригінального пакування. Марія Горбачова, Даніїл Авідіков спеціально для Капрі Ньюз.
Як перевести виплати по субсидії з пошти до банківської установи? Подробиці дивіться далі.
Програму житлових субсидій було започатковано у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році рішенням уряду України для допомоги вразливим категоріям населення в оплаті житлово-комунальних послуг. Вони і досі залишаються головним механізмом соціального захисту населення в умовах підвищення цін і тарифів. Громадяни, які отримують субсидію через поштові відділення, можуть перевести виплати до банківської установи. Зробити це можна як особисто, звернувшись до пенсійного фонду, так і онлайн.
Для цього за допомогою веб-порталу електронних послуг Пенсійного фонду потрібно бути зареєстрованим на веб-порталі, авторизуватись в особистому кабінеті на порталі, використовувати кваліфікаційний електронний ключ в роботі по наданню означеної заяви.
Далі необхідно зробити наступні дії.
У лівому боковому меню знайти розділ «Комунікації з Пе Ф У», обрати вкладку «Заява на житлову субсидію та пільгу», обрати пункт «Заява про зміну способу виплати житлової субсидії та пільги», заповнити необхідні поля заяви.
Також необхідно завантажити скан-копію таких документів.
Це паспорт, І Н Н, заява з банку про відкриття рахунку, це обов'язково, та інші необхідні документи, якщо в цьому є необхідність.
Результат та етапи обробки заяви можна перевірити на сайті Пенсійного фонду України у розділі «Мої звернення».
Сьогодні вранці у зв'язку з ремонтними роботами було зупинено котельню номер чотирнадцять, яка опалює будинки у районі Динас. Про це повідомили у Покровській М В А. Строки виконання ремонтних робіт та відновлення теплопостачання у цьому районі зазначені не були. У Новогродівці незабаром розпочнеться дев'ята хвиля видачі гуманітарної допомоги. Вже наступного тижня у Новогродівській громаді планується розпочати дев'яту хвилю видачі гуманітарної допомоги. Так, декілька днів тому до Новогродівки надійшов гуманітарний вантаж від благодійного фонду «Воз'єднання» та команди Team for Ukraine. Завдяки небайдужим волонтерським організаціям громада отримала продовольчі набори, які незабаром розпочнуть видавати мешканцям. До розвантаження гуманітарного вантажу долучилися рятувальники та працівники комунального підприємства «Комунтех». З початку року до Покровського РУП надійшло п'ятдесят чотири звернення з приводу домашнього насильства.
Проблема домашнього насильства загострилася особливо під час війни. До початку повномасштабного вторгнення ер еф від домашнього насильства в Україні страждало орієнтовно один і вісім мільйона жінок. При цьому щороку цифри зростали. Зокрема, у дві тисячі двадцять першому році зафіксовано на п'ятдесят шість відсотків більше звернень з приводу домашнього насильства у порівнянні з дві тисячі двадцятим роком. Але у період з нуль першого нуль першого дві тисячі двадцять другого року по тридцяте нуль шосте дві тисячі двадцять другого року Офіс Генерального прокурора зафіксував на п'ятдесят шість відсотків менше кримінальних проваджень у контексті домашнього насильства у порівнянні з аналогічним періодом дві тисячі двадцять першого року. Яка статистика звернень з приводу домашнього насильства у Покровському районі? З приводу цього питання ми поспілкувалися з представником правоохоронних органів.
Поліцейські щодня працюють на запобігання домашньому насильству. Не всі виклики, які стосуються домашнього насильства, підтверджуються. Люди намагаються іноді налякати один одного або ж відмовляються писати заяву на кривдника.
Поліція зазначає, більшість таких сімейних конфліктів вирішується одразу після приїзду правоохоронців.
Минулого року, наприклад, по поліцейськими Покровського районного управління складено сімдесят вісім адміністративних протоколів на домашніх агресорів за статтею сто сімдесят три з позначкою два. Крім того, у двадцять другому році поліцією Покровська відкрито одне кримінальне провадження за статтею сто двадцять шість з позначкою один Кримінального кодексу України.
За січень місяць до поліції надійшло близько шістдесяти звернень.
Вже з початку поточного року було оброблено п'ятдесят чотири звернення про домашнє насильство та складено адміністративних протоколів відносно агресорів. вісімнадцять термінових заборонних приписів було виписано з початку поточного року.
Замовчування випадків домашнього насильства призводить до повторного вчинення насильства, досить часто ще в більш жорсткій формі.
Хотілося б звернутися та закликати не замовчувати випадки насильства та своєчасно звертатися за допомогою до найближчого відділення поліції.
Отримати кваліфіковану інформаційну, психологічну та правову підтримку при необхідності реагування поліції можна за номером телефону Донецького обласного центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді нуль дев'яносто п'ять чотириста двадцять дев'ять двадцять п'ятдесят три.
Український уряд розглядає можливість включення польської мови до переліку навчальних предметів, з яких проводиться зовнішнє незалежне оцінювання. В уряді наголошують, що об'єднання з поляками є запорукою сталого розвитку та безпеки. Наразі поляки готові включити українську мову як іноземну до переліку навчальних предметів. В той же час українська сторона розробить стратегію складання іспитів з польської мови. Телебачення Капрі розпочинає проєкт пам'яті «Герої не вмирають». Подробиці далі. Повномасштабна війна, яка розпочалася майже рік тому, постукалася в будинок кожного українця. Десятки тисяч справжніх патріотів, синів та дочок своєї країни встали на захист рідної землі. Зі зброєю в руках вони сміливо і відважно боронять нашу Україну та дають відсіч ворогу. На жаль, війна нещадна, і десятки бійців, кращих представників нації, поклали своє життя у боротьбі з агресором. Але пам'ять про цих хоробрих людей, про їх відважний подвиг має жити завжди, аби наші нащадки і через багато поколінь знали, якою ціною українці виборюють свою незалежність. Ми розпочинаємо проєкт «Герої не вмирають», мета якого зберегти пам'ять про тих, хто віддав найдорожче у цій боротьбі – своє життя. Надсилайте на електронну пошту info собачка капрі крапка дн крапка юа або у соціальній мережі фотографії загиблих захисників і захисниць, їхні анкетні дані та коротку історію їхнього життя. Давайте разом закарбуємо їхні імена в нашій пам'яті. Герої не вмирають, вони назавжди залишаються у наших серцях. Вічна пам'ять, вічна слава. І наостанок поговоримо про погоду на завтра, другого лютого. У Покровську протягом усього дня погода буде похмурою, без опадів. Температура вдень становитиме до плюс трьох градусів, вночі до мінус трьох градусів по Цельсію. На цьому у мене все. Ще більше корисної та актуальної інформації шукайте у нашому телеграм-каналі або на сайті капрі крапка д н крапка ю а. Бережіть себе, побачимось вже завтра.